Ноткойн наробив купу шуму в сфері крипти, і багато людей почали цікавитись цією тематикою. Але я помітив, що мало хто знає, що взагалі можна робити в цьому напрямку. Не хочеться ж просто потратити всі гроші з тапалки і чекати нову халяву. Перш за все запомни, не надійся, що такі хернюшки, як хомячок або TapSwap, роздадуть так само, як ноткойн. Завжди первопроходець кормить набагато більше, тому в цьому відео я поясню, з чого почати в крипті на старті, що робити з балансом, який отримали після ноткоїна, які теми можна робити, ну і напевно найцікавіше, як можна заробити на крипті без вкладень. Як завжди, попробую максимально просто пояснити в цьому відео. Як би це банально не звучало, создай собі криптокошельок. Не той, що ви создавали, щоб забрати монетки ноткоїна. Від нього ти мало дій зробиш, хоча на всякий случай хай також буде. Скачай собі MetaMask. Для цього зручно використовувати браузер Chrome, щоб поставити собі розширення з кошельком. По факту його вистачить на 90% усіх дій в крипті. Але також можеш підготувати гаманці для інших мереж по типу Phantom або Backpack для Solana, ну і Tonkeeper для тону підійде. Далі можеш завантажити собі чекер газу. Дуже зручна тема, щоб стежити за транзакціями в ефірі. Особливо багато проєктів роблять клейм своїх токенів іменно в мережі ефіру. Також є телеграм-канал, який орієнтовно показує в доларах, скільки буде коштувати тобі транзакція. Ссылку лишу в своєму ТГ. Дальше біржі. Реєструйся всюди, де тільки можна, бо ти ніколи не знаєш, яка саме тобі пригодиться. Наприклад, той же ноткойн, коли клеймили їх токени, потрібно було закинути тон для комісії. Усі біржі заблокували вивід тонкоїну, окрім одної MEXC. Хоча я цією біржею користуюсь ну раз в півроку, але вона пригодилась. Тому з бірж, яких я рекомендую зареєструватися, це Binance, Bybit, BingX, MEXC, ну і, навірно, OKX. Там у них є ще класна фішка, щоб робити ферми. Що саме за ферми, я детальніше пояснював у цьому відео. Якщо немає 18, то можеш зареєструвати на своїх батьків, родичів, друзів. Це не проблема, головне бажання. Я он свій перший Binance взагалі верифіцирував на маму. Після того, як розібрались з кошельками і біржами, далі петляємо розбирати, що робити з балансом, який ми отримали після ноткойн. Можете не паритись, якщо вже його потратили, бо більшість оцих дій ми можемо зробити без вкладень. Зробіть ферму. Пояснювати сильно не буду, опять же розказував в цьому відео. Якраз баланс потрібен, щоб закупити Discord аккаунти, Google почти, номера телефонів, ну і проксі, но це все потрібно, якщо ти хочеш приумножити свій капітал. Бо сам розумієш, чекати $50 на один аккаунт — це одне, а отримати $500 на ферму з десятку аккаунтів звучить цікавіше. В ідеалі було би самому купити десяток фізичних номерів і створити на них аккаунти. В принципі, так навіть безпечніше. Якщо немає грошей на покупки, бо в Україні десяток номерів це 1500 гривень, і періодично поповнювати їх рахунки, то можеш просто в знайомих попросити усі верифікації. Коли частину капіталу розділили на покупку аккаунтів, то далі розбираємо, в які напрямки зараз можна залітати в крипті. На жаль, зараз дуже скучний ринок, бо такі гіганти, як Layer Zero, zkSync і Starknet уже вийшли, причому дуже хірово. Один Брайан лише покормив мене на $300. Тому зараз єдине, що в тренді, це нещасні тапалки по типу хом'яка або блюм. Але все одно зараз є актуальні варіанти, а саме ретрики по типу квестів від Лайнія або абуз бірж. Також можна проходити тестнети різних проєктів. Якраз недавно заганяли аккаунти на BVM і Conduit.
Але надіятись на них не треба, бо вони можуть довго виходити і не факт, що покормлять. По факту зараз найбільш вигідним будуть промоакції від біржі BingX з їх заданнями для нових користувачів, де в середньому виходить $50 на один аккаунт. Далі токен сплеша від Bybit, але там потрібно бути акуратно, бо вони дуже люблять блокувати аккаунти. Ну і недавно OKX проснулася, де ребятам за прості дії з ноткойн давали по $150 на один аккаунт, якщо не більше. Помітили, що я ні слова не сказав про покупку якоїсь крипти або ще хуже трейдинг на фьючерсах. Прикол в тому, що зараз у щось інвестувати з маленьким балансом немає сенсу. Подумай сам, ну купив ти ефір на $200 і він зробив 60% за рік. Ну заробиш ти $120, коли міг прогнати два аккаунти BingX і получилась би така сама виручка за 2 тижні. Звичайно, що там заробиш і там ти вийдеш в плюс. Ну що вигідніше, я думаю, ти зрозумів. Але для більшості цих проєктів потрібні вкладення. Тому зараз я поясню, що можна робити в крипті без вкладень. Таким способом якраз я користувався минулого року влітку і зробив десь тисячі дві. І я говорю про УБТ трафік. Якщо по-простому, то я з Тіктоку переганяв людей в різні телеграм-канали і отримував за це прибуток. Для тих, хто каже, ой, де там нічого не можна зробити і платять копійки, ребят, все воно вигідно, якщо його робити. Якщо в якогось челіка не залетіло десяток відео і він сказав, що це бред, то це його проблеми. Мені треба було 2 тижні потратити, щоб в мене залетіло перше відео і я закрив свого першого клієнта. А вже потім стрельнув контент, і були моменти, коли я за один день переганяв 500 людей, а це $250. Також, якби не мої ошибки, то я міг ще більше заробити. Просто я не міг знайти клієнтів, коли у мене летіло відео, і за ніч перейшло 1500 людей. А це $750 за ніч. І просто забити на думку інших. Головне, що та пробувати. Тому, як бачимо, на крипті дуже багато напрямків, на яких уже зараз можна заробити. І зробити собі такий непоганий додатковий дохід. Як я і казав, усі проекти, які я роблю, пишу в себе на каналі. Так що підписуємось, реагуємо на це відео, щоб було бажання більше знімати. І пробуйте, це саме головне.